Вони серед нас, сам на сам зі своїм болем, за зачиненими дверима. Більшість жертв насильства не наважуються говорити про нього, бо стикаються зі знеціненням та віктімблеймінгом, звинуваченням жертви.
Суспільство має перестати толерувати насилля, виправдовувати кривдників.
Насильство можна подолати.
Говори, не мовчи.
Насильство не має виправдання.
Ти не одна.
Обійми себе. Ти невинна. Єднаємось проти насилля!